Привіт! Супер спонтанне відео, але я мушу зняти його тепер, якраз коли у мене є вільні півгодини. Просто вау! І я не знаю, як це описати. Я дуже довго чекала цю посилку. Мені останні дні уже просто снилось, <laughs> як я буду чаювати з цього посуду. Подивіться тут. Для Анаїс. Це моя байер, реально дуже довго допомагала мені обрати те, що саме я хочу. А це, чесно, дуже важка робота. Особливо, коли є різноманітний, просто шикарний асортимент, ну, в сфері чайного посуду. І ця людина знає дуже крутих постачальників. І з цього всього треба допомогти людині обрати саме те, от саме той посуд, який вона шукала. І цей посуд є унікальним, тому що ну, такого в українських шопах, чайних шопах, я ще не бачила. Вот. І у мене спочатку була така штука, типу, я дуже хотіла якийсь такий грубий посуд, схожий на, там, я не знаю, текстури кори, землі, я не знаю, якісь такі товсті глиняні піали. От щось таке прям грубе-грубе. І досі, ну, мені подобається, типу, такий стиль. Але в момент, коли я вирішила, що все, я готова купувати, я зрозуміла, що всі ці варіанти з пошуку, коли я описала, да, те, що я хочу грубий посуд, там, таких глинянистих, землянистих кольорів, коли я вирішила купувати посуд, я зрозуміла, що я вже взагалі не хочу, ну, такий саме посуд. Я хочу щось більш витончене, можливо, трошки класичне. Ну от, якось дуже різко змінилися у мене смаки. І це, звісно, через стан. До речі, подивіться, як класно все упаковано. Тут такий, типа, повітряний шар. І далі воно вже в цих пупирках, тобто посилка доходить в цілісності. І задача цієї дівчини як байера — це проконтролювати цей весь процес, щоб він Щоб посуд дійсно дійшов в класному, неушкодженому стані. Вона перевіряє посуд, коли він доходить до неї, і лише потім відправляє його. І це теж великий плюс, тому що, ну, ви всі знаєте, що таке замовляти штуки з Китаю. Так, я вже близько, дуже-дуже близько до істини. <laughs> А, Боже, я не можу. Так, у мене тут 4 такі коробочки. Боже, який кайф! Ну, почнемо. Почнемо з першої. Так, я її надрізаю, відкриваю. О, Боже! Як мені добре! <laughs> Клас! Я тому і хотіла записати такий анпакінг, тому що, ну, ці емоції неможливо підробити. Те, що я відчуваю зараз. Так, це дві піалоньки. Oh my God! Oh my God! Просто подивіться! Я не думала, що у мене буде цей з тигриком. Я дуже хотіла цю піалу, але я потім сказала, що можна інші піали, типу, тому що дівчина мені сказала, що там можна лише по дві штуки, а я хотіла по одній. З різних, типу, три різні піали. І вона домовилась з постачальником про те, що, походу, окремо будуть піали. Боже, я так потім жаліла, типу, що мені треба було обирати з цих сетів, бо я дійсно хотіла по одній з кожної. Боже, це... Я не знаю, як вам передати цю красу, цю текстуру. Вона тонесенька. Я обожнюю такі тонкі, маленькі піалочки. Просто вау, вау, подивіться, я ще зніму окремо. І ось такий сет з більш великих. Оце те, що я казала, типу класичні якісь, з драконом. Тепер у нас рік дракону. Це неймовірно. Це дуже гарно, це дуже якісно. І навіть ті фотографії, які були, які вона мені висилала, вони не передавали всієї краси оцього посуду. Чесно. Я в шоці. Я не знаю, мені треба тепер замовляти дуже багато чаю для того, щоб <laughs> це все затестити, попити з кожного цього чайного сету. А! Так, я не розумію, щось, чому їх дві? Подивіться, це такі самі, типу, як оцей з літючим тигриком. Бачите, відтінок такий самий. Дуже красиво, дуже красиво. І вони дуже приємні в руках, такі тонесенькі. Вау! Клас! Боже! І вони, просто послухайте. Це просто вау! Поїхали далі. Слухайте, у мене не було такого класного настрою зранку, але він з'являється. Він з'являється, дійсно. Вау. Так. Оце три піаленьки, які залишались. А, я поняла! Я отримала одну в подарунок, коротше. Тому що я замовляла, типу, дві такі, да, дві ось ці, бо не можна було окремо, типу, отримати з іншого набору. І я отримала в подарунок від неї іще оцю, саме оцю я дуже сильно хотіла, боже. Мені зараз так добре, ви собі просто не уявляєте. Так, тут у мене ще ось така піала з драконом. Це теж із цієї серії більш класичних. Я замовила 4 штуки таких. Далі. Теж дуже дзвінкі, такі просто текстура. Вау, вау. Вау. З домиком. Дуже гарно. Ну просто подивіться, як воно класно, гармонійно виглядає <laughs> на фоні мене. <laughs> Так, і з рибоньками. Теж мені дуже подобаються ці рибки. Виглядає unbelievable. Тобто у мене тепер 4 такі піали. Це буде таке естетичне чаювання. Люди, я просто в шоці. І найголовніше, це цар цього анбоксингу. Це цариця. Цариця гайвань. Але яка вона, чесно, я таких не бачила і я не думала, що мені настільки сподобається мінімалістична гайвань. Ну, але те, як вона виглядає зараз, ви будете просто здивовані. Ну, я була здивована. Я довго не могла обрати, тому що є дуже багато різних класних гайваней. Я хотіла саме класичну, обов'язково з таким невеличким, типу, блюдечком знизу, тому що є різні, є такі тепер, що не прилагають блюдця, ну, до набору гайвані, типу там просто гайвань без блюдця знизу, або такі, що там майже як ставочки, типу прям великі-великі ці штуки знизу ставлять. І є причина, по якій я хотіла саме класичної форми гайвань, тому що, ну, я хочу, коротше, навчитися пальчиками перебирати і крутити це все, як на відосиках дівчата роблять. Мені це дуже подобається, я вже надивилась, я така: так, я хочу спробувати це робити. Це буде така класна чайна практика, плюс розвиває моторику. Якби я хочу, щоб це дійство воно було естетичне не тільки в плані посуду. Щас. Боже, це треба якусь чайну церемонію опять організовувати. Бо, ну, вау, вау. Але спочатку я буду дуже довго сидіти і пити з цього посуду. Цей колір просто look at this. Вау! Це такий класний, насичений червоний колір. Прям вау! Вау! Подивіться просто. Тут такий ободочок дуже гарний, тонесенький, синій. Ну, і я якраз так підбирала, що в мене оцей посуд, він теж з синіми елементами і синій з червоним. Це тепер якось так сталося. Мій улюблений combination. От, бачите? Це просто вау! Вау! Ой, як мені добре. Неймовірно. Просто look at this. І що я хочу сказати? Хочу сказати, що для мене відкрилася така професія, як чайний байер. Чесно, я ніколи не розуміла байерів, а тепер я зрозуміла саме завдяки цій дівчині. Коротше, я від щирого серця рекомендую вам цю людину, цього байера чайного. Я в захваті взагалі від її роботи, від її підходу, від того, як ця людина вміє підібрати саме те, що вам потрібно, навіть якщо ви зараз не збираєтесь купувати, але, ну, в майбутньому плануєте щось взяти і не знаєте що, то сміло пишіть їй, питайте. Дійсно, взагалі дуже круто, що такі люди існують.
Тому що те, що є у нас в українських магазинах, я, в принципі, все вже передивилась і вивчила. І класно вибирати от не з того, що є тут в Україні, а з того, що є взагалі, да, в Китаї. Це ж значно більший ринок штук. Да, тому що, ну, в принципі, в мас-маркеті там, ну, навіть Amazon і ці всі сайти, вони пропонують досить одноманітний такий вибір. А от ці штуки, ну, прям, якщо ви хочете щось таке, що буде тільки у вас, ну, принаймні, там, в більш обмеженої кількості людей, більш цікаве щось, більш, не знаю, ексклюзивне. Ну, це не ексклюзивне, ексклюзивне, але, да, достатньо. Особливе щось цікаве, да, то ви звертаєтесь до неї і отримуєте такі неймовірні естетичні штуки і неймовірне взагалі задоволення від спілкування, від перегляду цих каталогів з класними товарами. Це від душі моя рекомендація, це не реклама. І ці емоції, вони всі справжні. Я зараз просто думаю, що, мабуть, я пропаду на дуже довгий час вдома і буду просто чаювати і насолоджуватись, торкатись цього посуду. Вау! Це вау! Мабуть, я навіть от зараз, після цього, ще чайку поп'ю. <laughs> Клас!